Що буде, якщо вас влучить блискавка? Навіщо гадати, краще спитати у цієї дуже особливої жінки. Кендра Віянуева та її партнер Єн Гордон з Нью-Мексико зазнали удару блискавки четвертого липня дві тисячі тринадцятого року, коли намагалися сховатись від грози під деревом. Друзі, запам'ятайте, під деревом це завжди найгірша ідея. Набагато краще це сховатись в машині. Але особливо їхня історія стала не тому, що це був День Незалежності США. Кендра була на тридцять восьмому тижні вагітності. За словами її бойфренда Єна, електричний розряд увійшов через його вухо, перейшов на тіло Кендри та вийшов через її великий палець на правій нозі. Звичайно, що в лікарні Кендрі екстрено зробили кесарів розтин, і світ побачила їхня доня, маленька Кімберлі, яка на диво вижила. Цікаво, що волосся дівчини стояло дибки протягом щонайменше року після народження через високу статичну напругу. Цей випадок настільки рідкісний, що подібне стається менш ніж раз на декілька десятиліть. І попри неврологічні труднощі, сам факт того, що всі троє вижили, став медичною сенсацією.